Салют, танкіст! Що, в продажі з'явилися два доволі легендарних танки, які я просто не міг оминути. Це Progetto сорок шість і EMIL дев'ятнадцять п'ятдесят один. Це дві вісімки восьмого рівня преміумні танки. Але сьогодні ми поговоримо лише про одного з них, це про Progetto сорок шість. На мою думку, це більш імбовий танк, чим EMIL дев'ятнадцять п'ятдесят один. Ну, але для початку розберемо пропозиції. Можна купити окремо кожен танк, він буде коштувати вісім з половиною тисяч, і це повністю голий набір. В наборі тільки танк і слот в ангарі. І ще можна взяти набір з двома танками. Звичайно, дорого, за п'ятнадцять з половиною тисяч. Але ти отримуєш два цих танка, три містичних контейнера, легендарні ават... камуфляжі для них, аватар, бустери ікс п'ять тільки для цих танків по двадцять штучок, ну і слоти обладнання та с-, два слоти в ангарі. Хоч і високий цінник, але я думаю, точніше я навіть впевнений, що ці два танки точно варті цього золота. Ну а зараз поговоримо про героя цього відео, про Progetto сорок шість. Для початку ось моя стата на ньому за сімсот тринадцять боїв, практично п'ятдесят шість відсотків перемог. Трошки хромає середня шкода, але то нічого. І характеристики цього танку. Гармата з Д П М дві тисячі двадцять вісім одиниць. Але це барабан, незвичний барабан, з системою дозарядки. Я думаю, всі досконало знають, що це за машина. Ну а ті, хто не знають, зараз я їх ознайомлю з цим. Час зведення три секунди, точність нуль триста сімнадцять. Час перезарядження між пострілами дві з половиною секунди. Тобто за п'ять секунд ти можеш влити барабан. Час дозарядження в магазині кожного снаряду, але це треба доплюсовувати плюс ще дві з половиною секунди. Пробиття на основних снарядах ББшках сто вісімдесят дев'ять. Маленьке пробиття, рідко його хватає, ну але тут, так як барабан, то в обладнанні стоять калібровані снаряди. І на підкаліберах пробиття на секундочку двісті сімдесят два міліметри. Тобто на підкаліберах будеш пробивати практично все, просто кидаючи в силует.
Фуга-, на фугасах п'ятдесят. Середня шкода на ББшках двісті сорок, на підкалібрах сто дев'яносто, на фугасах не сильний прирост тільки двісті сімдесят. УВН комфортні мінус дев'ять. Броні в цього танку немає, деколи може танкувати сам корпус, точніше станеться якийсь рикошет. А башні то тільки маска. Ну вона в принципі більш-менш нормально танкує, ну але башня в основному картон. Максималка вперед п'ятдесят п'ять, назад двадцять. Потужність двадцять три кінські сили на тонну. І швидкість обертання корпусу шістдесят вісім градусів за секунду. В принципі, доволі такий динамічний тяж. Кажу тяж, стежка. Прохідність по дорозі сто десять, по ґрунту дев'яносто два, по воді сімдесят чотири. Ну, трошки слабовато, ну, але це не ЛТ, це середній танк. Ну що ж, відправимося в рандом. Спробую вам показати, на що здатний. Здатна Progetto сорок шість. Progetto Mod сорок шість. Ну, нас кидає на дно списку практично. А з ДСТшок є тільки Type шістдесят один. Добре, підрубаємо форсаж і їдемо до точки Б. Будемо пробувати підсвічувати. Сомо з нами ще їде. Ой, і від когось прилетіло. І не вийшло його засвітити, цікаво. Я думаю, звідси треба їхати. Тут не залишатися. О, Тайп зробив помилку і вже відхватив на пів обличчя. Я так розумію, він хоче поїхати. А ні. Тут з ПТшок нікого нема. Є. Тільки це не ПТ. Це ІС два Ш. Може хтось грає ще на цій машині? Ах, не вийшло закинути. Добре, наш тигр зракував. Мені не дуже подобається те, що відбувається, ті маєте якось дивно грають. Типі, вони потрошку роздавати. Вони зараз загряться на сомо. Потрібно ось цього забирати.
Самого теж забрала. Ну добре, висовуватися поки не буду. Ще, в принципі, є шанси. Шанси є завжди. Потрібно забрати тільки тигра. Але може прилетіти від із два ша. Хоча, може, він зробить зараз помилку, він робить помилку. Бізонте, забери його. Забери бігом. Так. О, навіть з тигром справляємося. В принципі, без проблем. Получилося закинути. Надо, щоб дозарядився снаряд. І інакше... У, це вже неприємно. Так, чудово його забрали, потрібно відкочуватися, бо він щас мене забере. І забрав. Чомусь тімейти в цьому бою якось дуже дивно грали. Ну, але поки вони дограють, вернемося до ангару і підведемо підсумки. Можу сказати так. Progetto сорок шість і EMIL дев'ятнадцять п'ятдесят один – це дуже ефективні танки на своєму рівні. На них можна чудово фармити і чудово показувати результативність в бою. Якщо в тебе є один з цих танків, думаю, за вісім з половиною купувати інший не варто, але якщо в тебе нема цих двох танків, то цей набір за п'ятнадцять з половиною тисяч золота повністю оправдає всі твої очікування від них. Ти зможеш ефективно грати, нагибати в бою, давати смачні налисники, непогано фармити і піднімати свою статку. Це поразка. Глянемо, скільки нафармити вийшло при поразці. Накидати, накидав дві з половиною, дві двісті. Без бустера кредитів сорок шість, сорок сім тисяч, можна сказати, при поразці за такий настріл. Ну, як бачиш, фармить танк просто класно. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякую тобі за перегляд. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал, підтримуй український контент. Ну і бажаю тобі гарного дня та до зустрічі в наступних відео, танкіст.